Слава Богу, і сестри! Всіх поздравляємо з святом із Божої Матері. Будемо читати утренні молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Боже милості, будем і грішному, Господі Ісусі Христі, Сині Божій. Молитва ради Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешитель Души, истины и жизней, и вся исполняя сокровища благих и жизнеподателю, приди, Вселистинный и очистинный, всякие скверны, и спаси, блаже душа наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присне, і у віки віков. Амінь. Пресвятає і Троїце, помили нас, Господи, очисти наша, владико прості, беззаконня наша, святий і силіні мище наша, ім'я твоєго раді. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, слава Отцу, і Сину і Святому Духу і ныне и і и віки віков. Амінь. Отче наш и жис и на небесе, дай светится ім'я Твое, да при царстві Твоє, да бить воля Твоя, яко на і на землі, хліб наш, наш насушний даш нам вниз, і остави нам долги наші, як же ми оставляємо Блужником нашим, і не веди на Свои искушение, да избави нас от Лукавого, Воставши от Ста препадаем ті блажі, И анду сквозь емки сильні. свят, свят, святыйся, Боже, Богородице, і и нас, слава Отцу и Сыну и і Святому Духу. Подадра и сна, воздействуем, и Господи, умы, пресвяти и сердце, и о сниме, и отверстие, о Ежепте, Святое свят, свят, святый Си, Боже, Богородице, і и нас, и ныне, и присно и во веке веков. Аминь. Внезапно судья, при дико и Госпожде, деяние обнажаться но страхом зовем полуноші, свят свят, свят, Сі Боже, Богородице і помілий нас, Господи, поміли, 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 Господі поміли, Господі поміли, Господі помілуй, отнав востав, благодарю ті, святая Троїце, яко многія раді то я благосвідолу терпіння. Не прогнівалися на мляніго і грішного, ніже пообіблене собі законями моїми, но чоловіку любста лиси в нічайні ріжа, що не возділи сі, воздвіл Воежи утреннего Ти и славословить державу Твою, і нині пресети мои очі мысленные, отверзі мои уста, получайтеся, слові всем Твоїм, і разумите заповіді Твоя, і творите волю Твою, і пейте Тя во исповедании і и воспевайте все святое ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, нині присно і Пресно, і во віков. Амінь. Прийдіть і поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіть і Христу, Прийдите, поклонимся и преподнем Христу, Царів нашему Богу. Приди, поклонимся и преподнем самому Христу, цареві и Богу нашему. Помилим, Боже, по велицине, милости Твоє, и по множеству щедрот Твоих очисти и беззакония моє, на и паче беззакония моего, и от греха Мое честим, яко беззакония мое, аз знаю, и мой предо мной свину єдиному Москвич і лукавий при тобою сатурі, як я правдішися в слові сіх твоїх, і побіді, що їх дав судіти ті, сіба беззаконних зачат є, сіморі сіх людьми, маті моя, сіба істина воздобіли сіби звісна і тайна, при мудрості твої я віл місі, із собом, і очищуся, омийше ми, і бачи з нього обілюся, слуху моєму дайся радості, веселі, возрадується, кості смиріння, Отврати лице Твідрих від і вся беззаконня моєї очисти, серце чисто мне, Боже, и дух прав на вутробі моєї, не отвержи меня от лица Твоего і Духа Твої свята, не отмі от меня, воздашь мне радость спасення Твоего, и духом владишне, Три Дім'я, научу беззаконної путі к Тибеса, избави от крови, Боже, Боже, спасение моєго, возрадуйся, язык мой правде Твоєї. Господи, уснім моїх верзи и уста моя вознесят хвалу твою, яко аж хотели всі жертви, дал бих у вас все свяжение благоволі, жертва Бог Дух сокрушен, серце сокрушено, и смиренно Бог не унічьев. Ублажи, Господи, благоволінням Тим Сиона, и да Сусіда стіни Іерусалимские, тогда да благоволіше правди вознесення и все сожиха Моя. Тогда возложат на алтар Твоите Исы, Верою во единого Бога Отца, вседержителя Творца, неба и земли, видимым же всем и невидимым, и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и Же до Отца, рожденного прежде всех век, светового от света, Бога, истины, от Бога истинно, рождена, несотворена, единосущна Отцу Им же вся быша, нас ради чоловіки нашего, ради спасения, шедшего с небес і воплотівшався в Духа Свята, і Марії Діви у чоловічі все розп'ято вже за ним при понтісім Пілаті, і страдавши, і погрібена, і воскреша у третій день по Писанням, і вошедшо на небеса, і сидя, дісною дісної Отця, і пак і грядушого со славою судіти живим і мертвим, його же царствію не буде конца, і в Духа Святого Господа животворящого, і же от Отця ісходящого, И же с Отцем і Сином споклоняємо і славимо глаголавши в Шо Пророки, Воєдино Святою Соборною і Апостольською Церковь, исповедую Единокрещение, восстановить грехов, чаю воскресення мертвих і мертвых и віка. Амінь. Боже, <coughs> очисти Боже, Очистим и грешно, и конеко лишь сотворих пред Тобою, но м'я от лукавой, да будет не воля Твоя. Да неосуждено, отверстие устав и недостойная, и восхвалю имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. От сна восстав полуночную песню приношу Ти спасе, и препадай вопить, не дашь мне уснуть в реховней смерти, но щедрими рассмыешься волю, и лишающим, в линосио скорее восстави, и спаси в пристоянии и молитве, и по сне наш ни восемь, день безгрешен, Христе Божий, спаси м'я. To любче Vladic, сна воста прибегаю, и на дела Твои подвязаюся, милосердия Твоим, и молюся Тебе, помоси мне на всякое время, во всякую вещи, и избавь від от всякие мерские свои вещи, и дьявольского поспешень, и спаси і и в царство царства Твое Ти, Ты Бо и мой и и всякого блага, Мосник и Податель, о Тибе же все опования, Тебе славу сылаю нині і пресного і во віки веков. Амінь. Господи, іже же мною Твои благости, великими щедротами Твоїми, дали дал лися мне работу Твоему мимошедшие время, сія, без напасті прийти от всякого слава противна. Ти сам, Владико, всяческий Творче, з подобним истиным Твоим светом, просвещенным сердцем, твори волю Твою. нині і пресно і во віки веков. Амінь. Господи, Вседержители Божии, сели всякие плоти, вышки, живые, не смиренные презираи, серца же утро бы святое сокровенное человека в Я предвей, безначальный пресносушный свете, у Него же не есть применение или приложение осенение, сам, бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество шедров, Твои, дерзающие, от скверных Тебе остен Твоим, и остави на прелишения наше. Я же Делом и Словом, и мыслью, ведьнем или неведением совершенно нами, и очистинный от всякие скверные плоти и духа, и даруй нам бодрным сердцем и тресненной мыслью. Все настоящее житие нож прийти, ожидающим пришествия, светлого и явленного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа, в Ончасу со славою судья всех приидет, кому ж воздать восстановить по делам Его, Да не падше на Божь свіще, і воздвижень в тілені обрящимся готові. в радості божественный черток славе, сомнением и дежи празднующей глас непрестанный, и неизреченная сладость зрящей Твое лица, доброто неизреченное, Ты боишься истинный свет, просвящай і освящай всяческая, тя тяпоеся тварь во веке Амінь. Тя, благослови Вишній Божий, Господи, милости, творящие пресностными, великая и жене і, і славная и же и ужасная, и женещисла, подавшего нам сон вокруг немощи нашей, и ослабление трудом, но трудные плоти, благодарим Тя, яко на не пообились и нас и беззакониями нашими, но человеку любственно обычно в ней чай, не невоздействие, воєже, слава славьте, ржаву Твою, тем же молим безмирной Твою благость, просити наши мысли от очаса. И ум наше тяжко, остальные восстави, отверзи наши уста, и исполнить хваления, яку да возможно, непоколебь, у и і от всех слави, Богу, безнаймному отцу, Твоим Сына, и Все святим, и Мижо Творящим Твоим Духом, Нині и Пресне, веки веков. Аминь. Воспивай, благодать Твои владычить, молю, ум, благодати, ступайте, правоми настави по Тиху Христос, и заповедей. Иде к песне, укрепи, Уныне, сонгоняющий, связанная пленницами рехопадения, мольбами твоими разреши, Бога невесту, в нощими и в одне сохраняй, борущий, враг, избавляющий меня, Жизнодателя, <кхухи> Бога Рочия, умершки нами с весьми оживи, я жив святний, вечерний родчия, душу мою, слепшую просвети, О, дивная владышняя палата дом Духа Божественного, Меня сотвори, врача, родшие, у врачу и души страсти. Волнуйся, житейской буре, кости земля покаяния направи, избавь ми о що и червяже зла, і тартара, м'я не више безсомрадования, и же мной рехом канова сотворі Сотворим, обічав, що при пренепорочных сурешний, страна, Мои всякие покажими, і все клады кому ли, небесные, волочи, веселье со всеми святыми сподобі. Пресвятая Дева, услыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам, причистая души моя, скверно скверноучищающие, стена не от сердца приношу тебе непрестанную сердце владычице, молебную службу Мою прийми, и Богу благотром принеси превышую Анна Мресками, превыше слитие Сотвори, святоносная, Синебесная, Духовная, благодать у меня прави. и благодать мне направи, руте, і и уснеху, похвалению, скверней, скверные, сынепорочные, Души тленных миопакусти и сбави, Христа прилежно, умоляющий і поклонение подобает, нині и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивы, все милостивы Боже мой, Господи, Иисусе Христе, мною ради любви, шел и оплатил Сив, когда спасейшие всех и і и спаси, спасеми по благодати, аще Ащи Бога, Діл, спасищи, Мені все благодати, на надо паче, и мною щедро так не милости. Вера бо в Боме рекорд и все о Христе Мой жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо верь, я же тебя спасает отчаянные, все веры, спаси мне, Бог, мой святый Создатель. Вера в место дел даменится мне, Боже мой, не обряжнейший Бо делать не оправдающих меня. Но та вера моя додает место всех, тогда отвещает, Тода оправдит меня, тогда покажет мне причастника. Славы Твои я, Да не убахитми, Сатана и похвалиться слове, оторнуть же отвернутими руки и ради, но я не хочу спаси Христи, спаси мой, предварив скоро, скоро пое Бог, ты боись Бог мой, черева, матери, мои я, сподобай меня, Господи, на не возлюбить я, якобы возлюбить, иногда ты самий грех, и паки поработати поработать и бе безлинности точно, якобы поработать при сатане сівому. Наипаче же поработаю Тебе, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, во все живота моєго нині плісно, і прісно, і во віки віков. Амінь. Святые Ангели, предстояй окаянної моїй душі і страстної моей житті, не остави мене грешного ніже відступи від мене. за невоздержанием, моє, не дашь місто лукавому мой демону, обладати мною насильством смертного тілесе. Укрепи бедству ходою худой, рукою, руки, и наставь меня на путь спасения, есть и Ангели, Божии, хранители, покровители, окаянно, и души и тела, вся мне прости, великими тяускорбиховские дни живота моего, и аж, что с реши пришедшие носию, покрими настоящий день, сохрани от всех искушения противного, да ни в коем лисе пронивою Бога. І моліся за м'якого Господу, да в страсі Своєм, і достойно покажет раба своє благості. Амінь. Пресвята владичице, моя Богородице, святими Твоїми, і всі сильні мольбами от від мене смиренного и окаянного раба твоєго уныние забвення, нерозуміння, разуме, і всі скверні і скверная і и хулина от одокаяну, моє сердце помрачену ума моєго і по пламінь страстей моїх як у єсть і и окаянен, и избави ми от моих лютых воспоминаний і предприятий и і от всех действий свободи м'я, як облагословенный и от всі всіх родов, і славиться причесноє ім'я Твое во віки віков. Амінь. Моли Бога омней, святий угодничество Божий, називаємо своє ім'я, ім'я Свого Святого. Яко Асусерно к Тебе прибігаю, скорому помощнику і молитвеннику душе моєї, Богородице, Діво, радийся, благодатна, Марія Господь, з тобою, благослови на Ти в жанах, і и благослови плачева Твоєго, яко Спаса родила і сі душ наших, спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє победи, православним християнам, на супротивни даруя, і Твоє сохраняє крістом Твоїм жительство. Спаси Господі поміли Отця моего духовного, родителей моїх сродников, начальників, наставників, благодетелей. Воїну на полі брані всіх православних християн, упокой Господи, душу особших раб Твоїх, родителей моїх сродников, благодетелей. воїнів на полі брані obeying і всіх православних християн, і прости їм вся сорішення, вольне і невольне, і дари їм царстві Небесної. Psalm 90. -й. Живи в помощи Вішні окрови Бога Небесного во дворі речет Господів і заступник моє, Сі прибежище моє, Бог мої, оповай на Нього, якої избавить ловчий. І от славись, ямятежна плечма свои мои осеннитя, и под хрелей его надеющийся оружием обидье, истины, Его, не обоїшися, от страха ночного, от стрелы, летящие во дни отвещи, водь неприходящие, от срящие бесополуденного, подедут от страны Твоя, Тысяча и тьма, в тебе к Тебе же не приближится. Побачи очима Твоїми, воздаяння грішнику узріши, як ти, Господи, уповання моє вишнього положи на сі прибіжище Твоє, не приїде Тебе зло і рано не прибіжиться тілі сі Твоєму, яко ангелом сім заповеся Тебе, сохранити тя во всіх путях Твоїх, на руках возьму тя, да ніколи приткніше камінь ногу Твою, на аспіда і василіска наступіше, і попереше льва і змія, яко на мене упова і збавлю, і покрию, і яко позна ім'я моє, Ко мне, и і ослышу його ним в скорбі з Його, і прославлю Його до Того Дні, сповню Його, являю Йому спасіння моє, достойної ісякової істину блажитят, Богородице, присно і преніпорочної. І матір Бога наша, чесніший керовім, і славніше, і без сравніє Сарафим, донесення Бога славорочою, суші, і Богородицю тя вречаєм. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і прісно, і вовіки веки векове. Господи, помили, Господи, помили Господи, помили Господи, благослови, молитва раді, причистия Твоєї матері, силою чесного житрячого Христа Господня, святих славних і всіх хвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших, святих і праведних Бога, які Мояни і всіх святих Твоїх. Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грешних, Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву. Всіх поздравляємо з праздником, святом Рождества, Різдва Божої Матері, Богородіця рождається. Спаси всіх Господі, Божої допомоги всім, Радостного дня, праздничного мається на увазі. І зараз нас через годинку буде Божесна літургія. Так що поможи всім Боже, буде Богу угодно, буде пряма трансляція. А зараз всім Божої допомоги. Ще раз всіх з праздником Божої Матері, з днем її народження. Спаси Господі всіх. Все поможи всім Божим. Сьогодні дуже насичений день, бо зараз літургія, а потім всі а потім вечірні молитви. Так що прошуся тих моліт, поможи Боже всім нам. Всім благодарю за лайки, подобайки і ваші подарунки на Тіктоці. Посі Господі всіх.